Продовжити мораторій на встановлення малих архітектурних форм вирішили на засіданні виконавчого комітету Житомирської міської ради. Заборону на отримання дозвільних документів для кіосків продовжили до п'ятнадцятого лютого. Члени виконкому кажуть, треба змінити систему видачі дозволів, щоб усі підприємці були в рівних умовах.
Сделаем регуляторный акт, которым не будет выдаваться по двадцать-тридцать ларьков на одного человека, и будет их отдавать в субаренду и просто наживать деньги. А если ты взял место, будь любезен, работай, приноси прибыль, зарабатывай, плати налоги. Вот все просто. Элементарно просто.
Втім, деякі члени виконавчого комітету припускають, на рішення могли вплинути інтереси житомирських підприємців.
Ми розуміємо, що теж у виконкомі зараз іде гра на те, щоб намагатися впливати на ці, на ці процеси. Зокрема, частина членів виконкому також мають бізнес-інтереси в цьому, і вони намагаються впливати на цей процес, отримати вплив саме на розміщення кіосків у Житомирі.
Інший член міськвиконкому Андрій Умінський додає, через подовження терміну дії мораторію постраждають підприємці, які легально отримали відповідні дозвільні документи. Деякі з них зазнають суттєвих збитків або навіть втратять роботу.
То есть каждый день у нас появляются эти незаконные малые архитектурные формы все больше и больше. Каким образом? Заканчиваются сервитуты, заканчиваются договора аренд. И мы никакой альтернативы им э, узаконить э, свои, э, ну, свою работу. То есть этой альтернативы мы тоже не даем, потому как то также висит этот мораторий.
До закінчення терміну дії мораторію міська влада має розробити нову схему видачі паспортів прив'язки для встановлення мафів.